Що піде з вашого життя і що натомість прийде. І так, що йде з вашого життя? Двійка пентаклів, невизначеність. Ви як в лабіринті ходили, не могли зрозуміти, що вам робити. Ви щось обирали довго. Можливо, якась нерішучість іде з вашого життя. Ви робите вибір, однозначно ви його зробите. Піде оце такі муки того, що, от не знаю, на цій роботі робити, не робити, переїжджати, не переїжджати, бути з цією людиною, не бути, братися за цю ідею чи не братися. Да? Оці муки і підуть. Ну і зараз, що прийде, ми зрозуміємо, що прийде у ваше життя. Допомога, любов. Кстати, <coughs> диявол біля грошей завжди говорить, що гроші великі. Імператриця. Великі-великі гроші. Також тут карти можуть показувати, до прикладу, що це можуть бути прям сімейні гроші, гроші ваші і вашого партнера. Якась допомога вам йде. Можливо, пропозиція хорошої роботи. Все буде мінятись. От ви вибираєте, наприклад, там, між двома роботами, чи обираєте йти мені щось робити, чи не йти, да? А вежа каже, що все складається взагалі по-другому, ніж ти собі плануєш і думаєш. Ці вибори будуть неактуальні, буде третій варіант. Ви вибираєте між двома, а Всесвіт каже, да, дивіться, і троєчка в нас. І буде третій варіант, найкращий для вас. Тому не мучте себе цими муками, а відпустіть ситуацію, і відповідь прийде, і прийде найкращий варіант для вас. Хай так і буде.